Зараз на сесію, яку ми плануємо провести, ну, я думаю, що
Бо начальник МРЕО не переживав, що хтось його хоче знімати.
Ні, ні, ну, вибачте, вибачте, то його, то його проблема, чи він переживає, чи не переживає.
Хай, хай працює далі. Розумієте, я-
Депутати будуть робити свою роботу, а громадськість буде.
Я прошу все-таки, щоб кожен керівник представився і сказав, яку структуру він представляє, тому що ми не знаємо, хто це прийшов. Я, я, я допустим, їх половину ще не знаю. Просто представиться і все. Я, я їх не знаю. Но...
Я, я пропонував формат, бо ми не, не ходили всі з бо час, час іде.
Лише представитися і все.
Представник якоїсь галузі, ми до нього запитання йдемо далі. У нас ми до вечора.
Як вас звати і ви що, що ви представляєте?
Іванович Мошкола, перший заступник голови Іршавської адміністрації.
Прошу.
Ясканич Єлизавета Михайлівна, начальник управління освіти, молоді і спорту.
Батько Ганна Михайлівна, начальник відділу культури і туризму.
У мене одне питання є до представника прокуратури.
Управління соціального захисту населення Черепко Василь Михайлович.
Я вам читала письмо, яку, мені, яку відповідь ви мені дали. Причина в тому, що я стою в черзі на квартиру нул четвертого дванадцятого дев'яносто другого року, номер сто п'ятдесят шість.
Не знаю, начальник міліції.
Я є учасник ліквідації на аварії в вісімдесят шостому році, коли з вертольотами порох сіяли над головою. Мій чоловік умер дев'ять років тому. Шкода, що не я той Степана Степановича Бобика. Я би дуже з ним хотіла говорити. Розумієте, я не можу говорити.
Петах Бітля, головний лікар районної лікарні.
Бо я була в вісімдесят шостому році, коли люди вмирали в больниці.
Для вас хто?
Голова Чорнобильської фонду.
Я є медик сама. Коли люди
Медик.
Вона не є на посаді офіційній.
носили КАМАЗ, возили не по трупам.
Ні-ні-ні. Громадська
Люди вдома коли. А тепер діти, я не можу. Людські діти страждали за що? За ютуб бачу. Ви подикайте, що пшонка, я в шоці. Я
Я так, бо ви не представляєте, я просто їх запитав, що на якій вони посаді, ну, і прізвище ім'я по батькові, щоб ми бачили.
Ми ще без посади.
Так я потім, я, я просто знімаю, що ви були присутні.